Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 554 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – винести за дужки спільний множник. Починаємо з першого. 7ах мінус 7bx дорівнює. Бачимо, що спільне у нас 7 і спільне у нас х, тому можемо винести за дужки 7х. Так, що ж у нас в дужках залишається? Якщо у нас 7ах поділити на 7х, ми розуміємо, що 7, 7 скоротиться, так, х, х також. Залишиться просто а. А в другому доданку b. Так, друге. 3аб плюс 9а дорівнює. 3 і 9. Ми розуміємо, що воно ділиться на 3, тому можемо спокійно винести. Так, а ще у нас повторюється А, тому можемо також винести. Що у нас залишиться в дужках? А, Б, так, і 9 поділити на 3 буде 3, і все, а А скоротиться. Добре. Так, третє. 6xm мінус 8xn дорівнює. 6 і 8 у нас ділиться на 2 і спільне х. Добре, ділимо. 2 по 6 поділити на 2 це буде 3. І залишиться m, так? І мінус. І 8 поділити на 2 це буде 4. І залишиться n. Є. Четверте. 15 xy плюс 5х дорівнює. 15 і 5 ділиться на 5, тому можемо винести за дужки. І спільне х. Добре, що не залишиться? 15 поділити на 5 буде 3, так? Х скоротиться, залишиться просто y. І 5х поділити на 5х буде одиниця, плюс 1. Є. П'яте. 9m квадрат мінус 18m дорівнює. 9 і 18 ділиться на 9, тому 9 можемо винести за дужки. M і m квадрат при такому виборі ми вибираємо з найменшим показником степеня. В нашому випадку це просто m. Що у нас залишиться в дужках? 9 поділити на 9 буде одиниця, а m квадрат поділити на m це буде просто m. 18 поділити на 9 це буде 2, мінус 2. А m поділити на m буде одиниця, тому не залишиться нічого. Так? Шосте.
15m мінус 30m квадрат. Дорівнює 15 і 30 ділиться на 15, можемо винести, і беремо з найменшим показником степеня m. Отже, 15m поділити на 15m буде одиниця, мінус 30 поділити на 15 буде 2, а m квадрат поділити на m буде m. Добре, сьоме. 9xy плюс 6х квадрат дорівнює 9 і 6 ділиться на 3, тому можемо винести за дужки. Х у нас спільне, тому беремо з найменшим показником степеня. Більше спільного у нас немає, тому винести не можемо. Y1 єдиний, так? Отже, 9 поділити на 3 це буде 3. Х скоротиться і залишиться просто y. Плюс 6 поділити на 3 буде 2, а х квадрат поділити на х це буде просто х. Восьме. А квадрат b мінус АБ дорівнює. Беремо з найменшим показником степеня. В нашому випадку це А і Б. Добре. А квадрат поділити на А, розуміємо, що залишиться А. Б скоротиться. І мінус АБ поділити на АБ, це буде одиниця. І дев'яте. Мінус P квадрат Q мінус P Q квадрат. Знову ж таки, беремо з найменшим показником степеня і винесемо мінус за дужки. Отже, PQ. Що в нас залишиться? У нас залишиться одне P плюс Q. Все. Це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!